Добірки, які ви робите, це класна річ. От, скажімо, приїхати зняти. Це локальна інформація, вжата в якийсь, скажімо, там півгодини там, чи скільки там, ну, там, матеріал, скажімо, як посіяти, що краще тут, яка техніка, яка сівалка, який сорт насіння, от, які методи, скажімо, що таке, скажімо, точне земледілля і все остальне. Ну, ви робите свою роботу, популяризуючи, скажімо, роботу кооператива і даючи багато інформації і знань. Да.
Ви в нас перша людина, з якою ми знімаємо випуск як з членом кооперативу United Farmers.
Так.
Скажіть, будь ласка, ваші враження від співпраці з кооперативом?
Я не пам'ятаю, скільки років, але давно ми співпрацюємо, скажімо, з вашим кооперативом. Ну, кооператив – це перш за все люди. Це особисті, скажімо, знайомства, стосунки. От, перш за все з Юрієм Геннадійовичем Дроб'язко, от, який і запросив мене, от, стати, скажімо, учасником кооперативу. Ну, це меркантильно вигідно, тобі ж це де клуб по інтересах, де збираються рівні з рівними, дає можливість об'єднати наші зусилля і щось, скажімо, правильно вигідніше купити, добрива, засоби захисту рослин, насіння, от, по можливості обмін інформацією і продати. Це можливість поспілкуватись, повчитись, а спілкування це основа основ, скажімо, от, для нас вже, скажімо, зрілих аграріїв. Тому я вважаю дуже правильним і перспективним такий напрямок кооперації, як кооперативний рух, який в Україні, на жаль, дуже-дуже мало ще розвинений. За цим майбутнє. Мабуть, українцям ментально не просто, скажімо, якісь об'єднання, я так це можу сказати, скажімо, але життя заставить, скажімо, от, об'єднуватись.
Тобто збір урожаю в вересні.
В вересні ми будемо, вам буде в вересні цікаво, ми продовжимо тему вина, виноградника і овочів. От, і вам і, думаю, глядачам, от, буде дуже цікаво, скажімо. Ну і тут все дається дозовано, скажімо, по ложечці, скажімо, і гербіцид, скажімо, і кожне підживлення, все, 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 все. Моркві треба дві умови. Культура, яка, ну, сама по собі дуже непросто сходить, тим більше в такі періоди весняні, і потрібна структура ґрунту. І моркві потрібно, скажімо, для того, щоб вона виросла рівненька, скажімо, спеціальна підготовка. Або це буде гребінь, або гряда. Тобі ж ми зараз перейшли на грядову, скажімо, систему вирощування моркви, де на гряді є три спарені рядочки. Бачите, там от рядочок спарений, він двойний йде.
Так.
От, де сіється і збирається Зразу одна гряда, тобто це йде комбайн трьохрядний, який витягує цю морквочку, обламує ботву і загружає в контейнер, яка повинна зразу поїхати в сховище і швидко охолодитись, для того, щоб вона могла... От, звичайний такий ґрунт посієш морквинку необроблений, вона буде крива, вона буде ніяка. Друга умова, морква не потребує багато, скажімо, азоту, морква потребує багато калію, перш за все, і боротьба із бур'янами, ну і сама основа основ – це полив, скажімо. У нас сплінкерна система поливу. От. Ми на такій системі тримали 250 гектарів картоплі і 50 гектарів моркви. От. Цибуля вирощується на капельному зрошенні. От. Буряк потребує поливу, скажімо, фронтальними поливними установками. Поки що стан її такий непоганий, але все залежить від того, яка буде волога. Як набере вона свою масу тисячі, такий тоді буде і результат.
У вас ще прогнозують дощі сьогодні-завтра? Ще ж 2 дні таких.
Та буде все нормально з дощами. Тобі ж в жнива ми будемо просити, щоб він не йшов. Я такий вас вожу ретроавтомобілем, скажімо, але це сама надіжна машина, скажімо, яка вона є.
Західна Україна так заливає для полів, так.
Цій машині, здається, 19 років. От, вона крім поля нічого іншого не бачила, скажімо. Тобі ж Nissan Patrol, скажімо, хоч він поморщився, <laughs> але він свою роботу робить. Оце один мінус, така його.
Ну, сонце, так, його.
Да, то є сонце.
А справа це...
То є соя.
Ага, то соя.
То є соя. Тут ще тільки зараз обробляють, тобі ж там ще гірбі.
А у вас є агроном, чи ви сам самостійно?
Ні, безумовно, в мене є агрономи, я би тут, ну, як би це саме є, не фізично ніяк би не зробив. Ну, в чому класність, скажімо, коли ти розвиваєшся поступово, скажімо, ти всі ці речі проходиш практично, скажімо. Тобто мені треба було вивчитися стати і агрономом, і бухгалтером, от, і продажником, і маркетологом, все. Це в процесі розвитку, скажімо, компанії. От. А далі, безумовно, це треба делегувати, бо я б помер би на роботі, скажімо, не мав би ні сім'ю, був би там монах Шаоліня на полі. Це ми з тильної сторони під'їхали до саду, да? От зараз ви побачите, який в нього такий вигляд неприглядний, а з тієї сторони ми заїдемо, побачимо, от тут він не кошений, да? Зараз, тому що це органік. Оце органічний, скажімо, От продукт, але бачите, ось починають його прокошувати, як він буде виглядати.
Так.
Ми з тієї сторони приїдемо, сад буде вже зовсім в іншому вигляді. Справа це в нас кукурузка. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, непоганий вигляд у нас на сьогоднішній день. Але все залежить від вологи.
Да, воно шикарно виглядає.
Да. От тому ми на сьогоднішній день, скажімо, під такі культури, як кукуруза, давали 80% азотних добрив. По цьому питанню ми, скажімо, радились, дискутували з Юрієм Геннадійовичем, скажімо. От, ну, все залежить від вологи. Якщо не буде вологи, то це правильний вибір. От, тоді ми там не получимо 12 там, своїх там, тонн з гектара, якщо буде волога. От, з лівої сторони так виглядає поки що, скажімо, поле, скажімо, квасолі. От. Але воно потребує, ну, це культура, яка пізно сіється. От, їй обов'язково потрібен, скажімо, тепло і волога, щоб було ідеально. Непроста культура, але не цікава, щоб в житті все було просто так і легко.
Мгм. Ну да, тоді точно не цікаво.
Да. Тому ми собі придумаємо. Ми зараз об'їдемо, заїдемо з іншої сторони. Я там вас сильно, ну, була пшениця, була кукуруза, була соя.
Квасолю побачила.
Це у нас от поля квасоля, квасоля. Два поля. Зараз ми там будемо. Ну, тут ще є бур'ян, тут ще не було, скажімо, гербіцидного обробітку. Є свої завжди нюанси внесення ґрунтового гербіциду. І після цього, як завжди, йде сильний дощ, і є проблеми, <laughs> скажімо, потім зі сходами. В цьому році ми трошки схему поміняли обробітку. От. Надіємося, що Юрій Геннадійович вже також доробить схему обробітку і поділиться знаннями і також гербіцидами на слідуючий рік, зареєструвавши і випробувавши їх у себе. Тому ця співпраця,
Да, тут падалиці багато, да, дуже.
вона вигідна. Що-що?
Ну, падалиця є, кукуруза тут.
Ні, це нічого страшного, це забереться. Нам треба, щоб там був вже настоящі листки, тоді ми вже будемо обробляти, скажімо, її. До сьогоднішнього дня вона стоїть. Да, це були кукурузні поля, скажімо, грамініцид їх тут забере. Це не є. Зараз так воно не настільки там красиво, але все. Зараз ми на асфальт виїжджаємо і їдемо в правильному напрямку.
Як часто ви їздите?
Кожен тиждень.
Кожен тиждень, так? Да?
Да, вже з квітня кожен тиждень.
Ну, бачите, от чим цікавість? От ви бачите різних людей, а люди це, ну що, це енергетика, перш за все. І ти або получиш плюс, або мінус, скажімо. От, і люба поїздка, скажімо, от в моєму розумінні, ти поїхав, ти побачиш або як потрібно робити, або як не потрібно робити. А це все також.
Ну, ми ж вже їздимо до членів кооперативу, а там завжди все робиться як потрібно. <laughs> Тому, знаєте, мені дуже цікаво поїхати вже, от я вже дуже хочу поїхати до господарства, яке ніякого відношення не має до кооперативу.
Ага.
Мені реально дуже цікаво подивитися, як там все працює. Тому що все одно вас же ж, ну, ви все одно, ну як це сказати, ну якщо ви разом, це означає, що ви дивитесь в одному напрямку, 100%.
Ну, не 100% дивимося, але у нас є, скажімо, напрямок якийсь, скажімо, да.
Напрямок, він по-любому єдиний.
І філософія відношення до бізнесу, да, і до життя.
І філософ, так.
Ось я вам про це казав, ось поле, да, де немає всходів кукурузи. От зараз я не бачу, мабуть, поливалки десь зайшли. А, воно вони, от що таке.
Вон вони. Угу.
Сьогодні тратимо свою полив кукурузи для того, щоб неправильний обробіток ґрунту, пересушений ґрунт. І от у нас от так поливається <laughs> кукуруза. Це фронтальні такі поливалки. 50 метрів шириною вони захватують. І 500 метрів вона може поливати. От. До перенастройки, скажімо. Зараз ми їдемо на хвилинку, подивимося, скажімо, базу, місце, де доробляється зерно, елеватор і там завод по переборці овочів. Там є в нас і холодильні камери.
А ваші діти з маличку з вами на полях? Ну, тобто з маличку вони вже привчаються.
Воно з маличку, так само Олександр. Він ходив по тих полях, казав: ой, моя пшениченько, це саме. А потім, як всім баб пошептала, він від цього відвернувся, каже, це не моє.
От я ж чого і питаю.
Я хочу, він сказав 15 років, я хочу бути поваром. Мене фактично вдома не було, я вдома там, ну, тільки переночувати приходив, скажімо. А те і картоплі, як казав мій один знайомий, в мене тільки в спальні картоплі не було, <laughs> а то було от, що угодно. Ну, зараз йдуть такі робочі процеси.
Я ж чого і питаю, як він не на аграрному факультеті навчався?
Він не на аграрному, а він, ну, вийшло.
Ну, я знаю, а як так вийшло?
Мене ні один сир на аграрному не навчався. Доброго дня.
Старший закінчив Інститут міжнародних відносин. У мене дві умови до дітей, скажімо. От. Перше, вони, неважно ким будуть, вони повинні знати досконало англійську мову. От, в вільному володінні. Люба професія на сьогоднішній час вона говорить про те, що ти, якщо хочеш розвиватися, бути кваліфікованим, скажімо, чи ремесленником, чи фахівцем, ти повинен знати англійську мову. То була одна із умов, таких, яких, ну, другою це поки така сімейна таємниця, я поки не буду там вам на камеру розповідати, скажімо.
А друга що? А.
Той закінчив економіка бізнесу міжнародних відношень, скажімо. Олександр сказав, я хочу дуже стати, скажімо, класним поваром. Я кажу, Саш, ти подумай, така професія, рано лягти, пізно, рано встати, пізно лягти, скажімо, когось свято, а в тебе робочий день. Ні, да й все, скажімо. Але перший був такий пендюль, я їх послав в мовну школу в Англію. От, він їх закінчив, приїхав звідти, вчився по всіх можливих там напрямках, там, ютуби, там, які там у нас там ще були зв'язки з вчителями. Тобі в школі вчився так собі, скажімо, але вчив мову. Потім каже, я поступив в університет. Я кажу, ти в університет? Він каже, да, каже. Я кажу, де ти, кажу, зараз? Він мені каже, в Америку. Кажу, цікаво, кажу, і куди? От. Технічний університет, як це назва його була, господі, три вже поміняв. Вермонтський університет. От. Потім поміняв три університети, пішов в напрямку ресторанно-готельного бізнесу і закінчив найкращий нью-йоркський. У мене була одна умова, скажімо, вивчити мову, докажу, і ти повинен відпрацювати на дядю Сема мінімум рік, щоб зрозуміти цінність, скажімо, грошей, попробувати сам у тому напрямку.
Угу.
Окей, все. Він відпрацював, і його дядя Трамп, скажімо, сказав, все, скажімо, цим іноземним студентам не місце, в нас ковід, треба їхати. Отак він. От тут по нежданчику, йому не було куди діватися, получився по інститут.
Опинився вдома.
Я не знаю, що він там наговорив в інтерв'ю, скажімо, ну, <laughs> то вже ми побачив.
<laughs> Ну, то вже ви подивитесь потім.
Я є директором компанії Sirius, торгова марка Монкрафто, ми виробники вина.
Саме те, що я хотіла. <laughs> Як ви опинилися в цьому бізнесі? Як ви до цього прийшли?
Ну, переїхавши з Штатів сюди, перший рік було знайомство з агробізнесом, з фермерством, не знаю, як його правильно назвати. Перший рік попробували, зайшло, почали працювати з батьком. Опять повторюся, те, що з батьком працювати — це дуже важкий труд. Немає значення, скільки тобі років, хоч 15 і 50, все одно це буде лава і море. Це завжди таке було. Всі емоції, всі якісь питання, вони вирішуються на дворі, щоб ніхто не чув.
Угу, навіть так.
Саме, да, у нас є правило на один одного не верещати, не піднімати голос при При людях немає значення, чи це свої люди, чи це чужі люди. Тобто, бачите, я мене врозплох трохи застали, тому що я не готувався нічого. Да.
Ну, а як взагалі у вас виходить настояти на своїй якійсь більш, може, сучасній думці, і у вас же все ж таки 2 роки?
Перші 2 роки ні, а потім да. 2 роки, да.
Вам потрібен був час довести, що ви...
Да. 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 Тому що я по його мірках ніхто на цій ступені, мається на увазі по агробізнесу, тому що ну, в мене опиту взагалі було нуль.
Що не опит є великий.
І за того перший рік ми боротьба була.
А як ви навчалися?
Де?
Ну, от як навчалися? Ви прийшли працювати, нічого, просто практика.
Практика. Практика, да, практика.
І настави від батька, так?
Можна сказати, що да.
<laughs> Можна сказати, що настави, <laughs> просто іншими словами.
Да.
Виробнича база Імпака, <clears throat> де є свій елеватор і де є виробничі потужності по переробці. Ходімте, побачимо, заглянемо в цех, я не знаю, що там робиться, там може бути повний кошмар, ви там побачите, чи виріжете, чи що. Іде підготовка до нового сезону. Ну, вам буде цікаво. Ну, зараз побачите в такому вигляді, а потім побачите його у вигляді, який він буде у нас восени. Тобі ж.
Тобто тут обробляється продукція для бренду «ОВОЧИСТА».
Да, так. Тут три зони. Зона грязна, яка прийомка, миття, поліровка, інспекція. Зона чиста. Йдемте далі, скажімо. Доброго дня.
Доброго дня.
Ти почув, що хтось іде і почав шкрабати цією отверткою. Чи ви щось робите, скажімо? Ну, от тут такий цех, де, скажімо, стоять, скажімо, накопичувальні бункера, вагові станції, упаковщики, скажімо. Ну, тут йде повний розбор машин, тобі ж, понятно, це машини куплені нові, але вони потребують перед сезоном тщательного, скажімо. І третя зона, скажімо, логістики, відгрузки. Такі три зони. Ну, тут таке робоча обстановка.
Ну, в вересні ми побачимо вже роботі.
От, щоб в вересні ви побачите, скажімо, як це буде воно в упаковці, як воно буде в іншому вигляді виглядати. Ну, давайте так, позаді в нас холодильники, скажімо, то ми <laughs> подивимося тоді в сезон, скажімо. Там багато чого є цікавого, грязні лінії, вони великі, вони планувалися на прийом картоплі і на об'єм вирощування 1000 гектарів картоплі, скажімо. От, тому лінії надпотужні, і там є цехи для, скажімо, упаковки моркви, буряка, цибулі в грязному вигляді. От, тому що раніше вироблялося дуже багато насіння, скажімо. Зараз насіння в більшості виробляється для себе, тобі ж той етап бізнесу він пройшов.
Поїхали. От. З тим, як ми приїжджаємо, як возимо овочі, да, от, приходять тисячі тонн землі. Оце все майданчик, де повністю був землею, це ми його доробляємо, догружуємо. Все
Не тільки з буряком, зі всіма овочами, з землею.
зі всіма овочами, скажімо. Тобі ж морква потребує, щоб в ній було мінімум 30%, скажімо, землі. Тоді вона правильно зберігається. Як вона буде гола, така вона одна від одну буде битися, буде травмуватися. От в неї вона не так буде зберігатися краще, тому і на моркві повинна бути. А бувають такі, в тому році, скажімо, настільки була дощова погода, то там в контейнері було 50% <laughs> землі було. Тому земля на всьому. А воно ж сортується, сортувалки приходять, його вивозять, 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 вивозять.
І куди потім ви діваєте?
Тільки на поля. Тільки на поля. Де якась там долинка підсипається, вирівнюється, там дороги ті, що польові, вирівнюються. Зараз такий період вони возять, от, грейдери рівняють, тому що, ну, коли не погода, то колеса ріжуть, скажімо, це.